Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про творчість, про креатив, про все те, що прикрашає наше з вами життя. І навіть зараз, у такі непрості для нас всіх часи. 19 липня о 13-й в літературному музеї відкривається виставка. Виставка живопису, фоторобіт і декору. А далі найцікавіше – виставка працівників зоопарків України. Мені здається, що ми ніколи ще про таке не говорили, про подібне. Ну, мені здається, що цікава ідея. Ну і, звісно, що Ігор Біляков в нашій студії. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня.
І ми звикли до ваших креативних ідей. Так, ми звикли, ну, сьогодні загалом хочу сказати глядачам, що сьогодні Ігор Біляков прийшов сам, тому що от не знайшли ми, да, когось, хто би нам підтримав нашу розмову, але я думаю, що наступного разу обов'язково знову хтось у гості до нас завітає. А поки ми говоримо все ж таки про працівників зоопарків, причому України. І наскільки я зрозуміла, це була суто ваша ідея. Не зупиняєтеся ви, так?
Так, да. Да. Ідея моя, і вона полягала в тому, щоб зібрати художні роботи тих людей, які працюють у різних зоопарках нашої країни.
Угу.
І це може, ну, на перший погляд здаватися дивним, да? Чому, ну, в зоопарках.
Ні, ну це цікаво, да, просто незвично, мабуть, якось так.
Да. <clears throat> Але, да, може незвично. Але я вам скажу, що я взагалі дивуюся, чому мені ця ідея раніше <laughs> не прийшла у голову, тому що, ви розумієте, виявилося, що у нашому зоопарку є людина, яка пише картини дуже-дуже талановито, на мій погляд.
А, так. Угу.
Це Олена Безпалова. І хоча вона не художник, вона зоотехнік, який займається кормовими раціонами.
Але любитель, да, в сфері мистецтва.
Да. Ну, але вона малює, ну, я хочу, щоб ви мене зрозуміли, я не претендую на те, що я якийсь там фахівець в цьому мистецтві художньому.
Угу.
<clears throat> Але, ну, в мене, як у простої людини, є там, да, якісь погляди на це, на якийсь смак.
Угу.
І мені здається, що Олена Безпалова, вона професійно робить свої роботи, в неї їх багато, вона все життя їх робить. І вона вже з моєї подачі, вона вже виставлялась.
Угу.
Декілька її робіт були у минулому році.
І зараз така виникла ідея зібрати роботи з працівників різних зоопарків України. І у нас виявилось, що є такі люди, які малюють. Ми зібрали 4 зоопарки. Це <clears throat> Одеса, Миколаїв, Рівне та Луцьк.
Угу.
І біля 60 робіт усього ми зібрали. І у суботу буде виставка у літературному музеї на першому поверсі о 13-й годині відкриття цієї виставки, урочисте відкриття. Чому я кажу, що <clears throat> дивно, що раніше не прийшла? Тому що, розумієте, ну, здається, ну, де картини галереї, де зоопарк.
Ну, не знаю.
Але,
У вас у зоопарку поєднуються дуже різні напрямки мистецтва, і, як виявляється, не тільки в нашому, так.
да, і не тільки в нашому зоопарку, да, розумієте? Да, тому що зоопарк – це таке місце, де такий сплав різних різних направлень, різних наук. Є така велика наука, є зоопаркова справа.
Угу.
І вона, до речі, я <clears throat> нещодавно в університеті Мечникова на біофаці там запропонував ввести курс, просто курс такий «Зоопаркова справа». Зоопарк поєднує в собі людей, фахівців різних галузей, і це єднання зовсім різних областей наук. І тому, щоб люди, які працюють у зоопарку, вони, як то кажуть, майстри на всі руки, і завжди мислення працює в такому креативному плані, тому що у нас така специфіка. Окрім того, щоб працювати в зоопарку, треба дуже любити тварин і треба любити людей. Ось я, да.
Оце ваше улюблене, так? <laughs>
Я завжди кажу, да, буває, що приходить людина на співбесіду, на роботу, якщо вона каже, я дуже люблю тварин, я людей, де я не дуже, а тварин люблю.
Угу.
<laughs> Таку людину ми не беремо на роботу, да, тому що зоопарк створений не тільки для тварин, але й для людей.
Не берете, не берете.
Будь-який працівник зоопарку постійно спілкується з людьми.
Ну так, у вас там тісний контакт дуже відбувається, але ж відвідувачі приходять постійно, і тому...
Да. І тому в зоопарку можуть працювати тільки люди, які відносяться до людей з любов'ю і повагою. І це дуже важливо. І люди, які працюють в зоопарку особливо довго, вони ну, я так бачу, це люди досить творчі. Творчі, навіть талановиті. А людина, коли вона талановита, вона талановита там у всьому.
Ну, слухайте, ви теж в задніх не пасете, так? Ми пам'ятаємо про ваші творчі задумки, які ви реалізували.
Я не художник. Да. Ну, Ірина, да. Я людина досить креативна, але я розумію, що я не художник, не поет, не музикант, не співак.
Ну, я знаю, що ви ніколи не претендували на професійність у цьому.
Да, я на це не претендую.
Це...
Якось я все це роблю, але ну, мій рівень не дозволяє там мені там казати, що я якийсь фахівець в цій справі.
Угу. Я так зрозуміла, що ось ваша Олена надихнула, так? Та, яка малює на таку ідею взагалі, що це.
Так. Да, на таку, да, я побачив, що в неї багато дуже, дуже якісних і дуже талановитих таких робіт.
А що вона малює, скажіть, будь ласка? Що вона зображує?
Різне. Там, да, там є і тварини, і портрети людей.
Різне. Це не тварини, не лише тварини, а й тварини. Угу.
Причому вона робить портрети, ну, котрі не просто красиві, але вони дійсно схожі.
Слухайте, напевно, вона вчилася, готувалася, чи це на такому рівні особистому брала уроки, так?
Вона брала якісь уроки, да, але в неї природний талант.
Угу, є таке, так.
Ну, мені здається, що ну, треба якась освіта, ну, для такої справи потрібен природний талант. В неї він точно є. І ми об'єднали ось роботи різних майстрів. Там є і розпис предметів, так, музикальних інструментів, розпис у такому українському національному, такому народному стилі.
Угу.
Миколаївський зоопарк навіть представив дві роботи слона.
Угу.
Навіть слон. Слони ж вміють малювати.
Ну, це, ага.
Да, і не тільки людей. Тобто це надзвичайно цікаво. Там буде два...
Наша Венді не малює?
А? Ні, Венді не малює.
Венді не настільки креативна.
Вона дуже така хуліганіста, але ми колись пробували там їй давати пензлі, але вона їх ламає, та що кидає ними.
Угу. Ну, не її це, да. Та мистецтво то не її, так.
Да, вона любить, вона більш така своєрідний такий у неї гумор. Ось. І ми хочемо показати всій Одесі, там, одеситам, гостям нашого міста, що в зоопарках України працюють люди, які ось так добре бачать прекрасне, бачать красу, вміють на полотно передати свої почуття.
Всебічно розвинені, так. Угу.
Мені здається, що це дасть можливість подивитися на зоопарки України ще з одного боку.
Під іншим кутом, так, так.
Да. І це дуже важливо. Це дуже важливо. І ви знаєте, я думаю, що взагалі у наш час дуже, дуже важливо, коли ці тривожні часи, воєнні часи, людям потрібна ось якась така емоційна підтримка.
Слухайте, ну це терапія насправді, терапія прекрасним.
Да. Арт-терапія, можна так сказати, да.
Арт-терапія, так, і терапія.
І нам потрібно підтримувати, розвивати українську культуру, і війна не може ставати цьому на заваді.
Угу.
Навіть навпаки, треба ці речі, вони ще важливіші стають саме через війну.
Вони більш, мабуть, гостро сприймаються, знаєте, вони більш сприймаються, от я подекуди ми говоримо на культурні теми, так, не так часто, як би хотілося б, але говоримо. Говоримо із театралами, з артистами, з акторами, і вони кажуть про те, що люди дуже активно йдуть до театрів, йдуть на виставки, знову ж таки, йдуть дивитися прекрасне. Напевно, це, знаєте, така необхідність от зараз вже емоційна, поповнення от того свого емоційного стану, який не дуже зараз у гарному стані, вибачте за тавтологію, але так воно виявляється.
Так, да, я з вами згоден.
Тобто це така собі та арт-терапія насправді.
Да, це дуже потрібно.
Скажіть, будь ласка, Миколаїв представляє роботи слона і ще, напевно, робітників, працівників зоопарку, які там будуть роботи, чи ми залишимо це для відвідувачів?
Да. Ні, ну, да, ми ж не будемо все розказувати.
Як... Давайте трошки проанонсуємо, трошечки, так.
Там біля 60 робіт всього, да.
А, 60 робіт.
Це досить виставка велика. І да, загалом, да.
Загалом, да? Більше так, так.
І там є, ну, звісно, і роботи тварин, зображення тварин, зображення людей, пейзажі,
Угу.
все це є. І я бачив ці роботи, вони, ну, на мій погляд, дуже цікаві, дуже талановиті. Окрім того, ми ще трохи дали туди, додали фотороботи.
Угу.
Теж з різних зоопарків ми збирали по декілька фоторобіт, ми їх оформили. І вони також дуже, дуже сильні. Я вам скажу, що є такі фото, від яких просто не відірвати. Ну, там же фото тварин, звісно.
Ну, то зрозуміло, так, так, природно.
Да. Там і наш ведмідь є, і там є, як ми випускаємо реабілітованих тварин.
Угу.
Фото такі дуже, дуже яскраві, ну, такі, які за душу беруть. Ось. І я думаю, що, ну, виставка буде працювати з 19 по 30 липня.
Липня.
Да.
Угу.
Всі можуть прийти подивитися на ці роботи, але саме відкриття буде о 13 годині в суботу 19 числа.
Угу.
Ми хочемо там такий зробити урочисте відкриття з концертом.
Так, скажіть ще два зоопарки, які доєдналися.
Це ще Луцький зоопарк і Рівне.
Луцький зоопарк і ще Рівне, да?
Рівне, да.
Що вони будуть виставляти? Фото чи картини?
Картини. І фото, і картини. Ми збирали фото теж з усіх зоопарків. З Рівного там дівчина, вона замісник директора Ірина Оліферук, яка теж дуже давно малює, і є роботи також дуже-дуже цікаві.
Угу.
Ну, я просто знімаю капелюха перед такими людьми, які вміють так малювати.
Творчими людьми, так.
Да.
Але дивіться, всього 4 зоопарки, так, долучилися.
4 зоопарки, так. Да.
Інші не відгукнулися?
Ну, інші поки що не долучилися.
Не долучилися.
Да.
Ну, можливо, не в кожному місті зараз працюють вони, так? А, до речі, Миколаївський зараз працює зоопарк?
Миколаївський працює.
Працює навіть.
Да. З Миколаївського зоопарку ну, там є, ну, є і інші зоопарки, але, ну, поки що ми ж, розумієте, ідея ж спонтанна, вона виникла, я її у березні місяці, ну, вона сформувалася, і у квітні я по всім зоопаркам там, да, да, вона швидка досить.
Так, я зрозуміла, що там будуть роботи, але є про те, що чи він працює. Угу. Угу. А, ну тобто вона швидка, да? Швидка.
Да, і люди просто давали свої роботи, вони їх, ну, виставка, вона виявилася така, ну, досить велика, вона вже всеукраїнська, і дуже красивий музей.
Угу.
І я думаю, що, ну, високий рівень цієї виставки і самих робіт, високий рівень і організації виставки, і значущості цієї події, тому що вона дійсно, дійсно нова, такого ще не було.
Угу. Ну, так я ж кажу, що і про це ми ще не говорили, так.
І да, я навіть там виставляю два своїх малюнки. <laughs> <laughs> Да.
От хотіла спитати, чи будуть ваші роботи там і що буде там?
Там, ви знаєте, я зробив тільки, я не назву навіть це картинами там, чи гравюрами, це графічні роботи олівцем.
Угу.
Там дві роботи я хотів, ну, коли в мене буде часто натхнення, да, я так кажу, я поступово зроблю всіх персонажів своєї книги, особистий кодекс, і там два персонажі з цієї книги.
Угу.
Я хочу так популяризувати свою книгу.
Угу.
І зробити ось малюнки кожного персонажу. Їх там 20 з гаком.
Окремі, так?
Да.
Угу.
Ось повинна бути така серія робіт.
Угу.
І поки що там тільки два персонажі, це дракон Сомні і Кулус, там є така істота.
Бо ну, це фантастична така книжка. Ось, я ж кажу, я не претендую навіть, не називаю це словом картина, але це така моя репліка. Я так боком притулився до тієї <laughs> виставки, до тих художників.
До прекрасного, так. Так, дивіться, як ви відбирали, чи всі, хто схотів і хто запропонував свої роботи, вони всі ввійшли у цю виставку? Тобто якогось відбору не було, ви нікому не відмовили, я про це.
Ні, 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 ні.
Хтось хотів?
Людей, які відмовили, у нас не було. Не було.
Немає, так, не було, так.
Ну, я вам скажу, що всі люди, хто надав свої роботи, вони підійшли відповідально до цього.
Угу.
Тобто, ну, я б...
Ну, тобто самі відбирали, напевно, свої роботи, да, найкращі, як вони вважали, що достойні того, щоб їх бачили люди.
Да. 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 Всі люди відповідальні, ніхто там не... Нема таких, що хто не вміє малювати і аби дати.
Угу.
Ну, взагалі, із всіх претендентів тільки одна людина надала не дуже гарні роботи, це я.
<laughs> Самокритично, так.
Але ж я, користуючись своїм правом <laughs> організатора, да, я їх туди, да, я їх туди поставив.
Ну так, да, так, правом головного. А взагалі, коли ви оцей клич кинули, що хочу зробити таку виставку, я зрозуміла, що якщо назбиралося 60 робіт, то відгукнулися одразу.
Да, да. Да, ну, ви розумієте,
Це ж дуже такий момент, знаєте, люди займаються начебто іншим, але, бачите, в кожного є хобі, ну, у багатьох є хобі, і це хобі.
да, да. Але збирали, да, це не значить, що люди сіли малювати.
Ну, звісно, під виставку.
Це вже у кого були роботи, ті давали свої роботи, ми їх збирали досить довго.
Це я розумію, так.
Коли ідея була оголошена і люди дали згоду, то ну, поштою, новою поштою передавали всі роботи, і ми збирали там, ну, більше місяця, збирали.
Угу.
Взагалі, ну, я перший раз стикнувся з організацією такого роду виставки.
Угу.
Це досить така клопітка така робота.
Ну, це серйозна робота, так, організаційна, так.
Да. Да. Це ж треба там, коли вже розвішувати, да, розвіс, і там треба зробити композиції, там свої художні закони, як правильно. Ось. Але до цього це багатий там, ну, якийсь там бюрократичний є такий, треба ж брати з кожного там згоду на виставлення робіт, там, ну, да, і так далі, і так далі, і так далі.
Авторські права і все таке інше, так.
Да.
Угу.
Це ну, ціла така бюрократія. Але це досить цікаво, цікавий такий досвід. І Я думаю, що він мені в житті згодиться, тому що якщо, ну, скажімо так, публіка прийме, да, <laughs> це, то я думаю, що ми ще будемо продовжувати щось таке робити.
Ну так, це ж може бути традиційним, якщо піде.
Да.
Тобто ви зараз, я розумію.
Да, можна, да. Може, інші зоопарки долучаться до цього. Ось, тому що моя ідея була головним чином показати людям, які талановиті люди працюють у зоопарках нашої країни.
Я зрозуміла, так, щоб звернули увагу на те, що це не лише люди, які працюють із тваринами, що вони дуже всебічно розвинені і мають дуже багато талантів.
Розумієте? Да. Да.
Це я зрозуміла, так, на що ви. Чому обрали саме літературний музей? Там гарна зала, так, і вона так надихає, напевно, на таку виставку.
Мені дуже подобається літературний музей, дуже подобається. Він дуже красивий. І 2 роки тому, чи 1,5 роки тому, в цьому літературному музеї вже була виставка одеських художників, які влаштовувала Олена Олексієнка. У нас є така вона художниця, і вона організує такі заходи культурні. Вона робила. І вона тоді мене запросила, і я тоді надавав одну свою роботу графічну, першу в житті.
Малюнок, оце, як ви кажете, так?
Малюнок, да. Ні, ну не з тих, що зараз. До речі, та моя перша робота, яка вже виставлялася в літературному музеї, вона зараз у музеї художнього театру Херсону.
А, ну бачите, а ви кажете...
У нас були такі спільні проекти з Херсоном, і одеські художники дарували їм свої картини, і там мій цей малюночок також опинився.
Угу.
Там була нарисована змія. Ну, змія як символ мудрості, витривалості.
Ну, це ваша улюблена тварина, тому що тут дивуватися, так?
Да. Да. І тому літературний музей, ну, я коли подумав про виставку, мені одразу ж якось спав на думку саме літературний музей, я не розглядав інших варіантів.
Угу. Саме його, да? Сам. Угу. А взагалі, слухайте, якщо трошки пофілософствувати стосовно ролі мистецтва у нашому житті, особливо у нашому зараз сьогоденні, так, то, напевно, тут і справді дуже серйозна роль. Як ми вже трошки говорили, це терапія, це в першу чергу, так? Кого розраховуєте бачити на цій виставці? Вона більше для дітей чи для дорослих?
Я <clears throat> думаю, що ну, дітей обов'язково треба водити на такі виставки.
Які там роботи взагалі? Тобто діти, це сімейна, напевно, так?
Да.
Сімейна виставка, так.
Це такий дорослий захід, але дітей дуже важливо до цього залучати, дуже важливо з маленьких років.
Угу, долучати, так. Угу.
І Розумієте, сама атмосфера музею, виставки, якоїсь такої урочистості, картини. Для маленької дитини, я думаю, просто прийти подихати цим повітрям, да, просто прийти подивитися, що це таке, побачити щось високе.
Угу.
Да? Ну, я не кажу зараз про картини навіть наші, я кажу про музей та виставку. Це, да, атмосфера, це дуже важливо, да, це дуже важливо.
Про атмосферу, так, все ж таки більше. Сама атмосфера, так.
І це треба вкладати у дитячі душі з самого малку.
З маличку, так.
Да, це дуже... Треба привчати людину до краси.
Угу.
Ось. Краси. Треба бачити красу у всьому, бачити красу. І треба більше любити.
А цьому треба вчити, це правда, так.
Да.
А чи буде вхід коштовним?
Ну, у перший день точно ні.
Точно ні, так.
<laughs> Да.
А далі будуть квитки.
А далі, напевно, да, там вже музей. Я думаю, да, але в перший день ні.
Угу. Ну, але це навряд будуть якісь великі кошти, так? Так.
Я навіть не знаю, думаю, що ні, там точно невеликі.
Угу. Ну, ви себе принаймні спробуєте і ви, і всі працівники зоопарків, які взяли участь, спробують себе абсолютно нові ролі. До речі, чи будуть автори на відкритті?
Да, деякі будуть. Не всі зможуть приїхати, да, але пару людей буде.
Не всі зможуть, так. Угу. Ну і тут вказано, що це виставка живопису, фоторобіт та декору.
Да.
Це що ще?
Це саме там є художниця, да, там
Це якісь цікаві хендмейд роботи, чи так? Так.
художниця з Луцького зоопарку, яка розмальовує ось у такому українському стилі різні речі, там музикальні інструменти, там якісь такі як дерев'яні колодки.
Угу. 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 Тобто така народна творчість, так, якась там.
Ну, дуже, дуже красиво. Так, словами я не можу це описати, але це, ну, дуже красиво виглядає.
Угу. Ну, тоді залишилося запрошувати, так, і одеситів, і гостей нашого міста.
Да, дорогі друзі, приходьте на нашу художню виставку. Вона відкривається у суботу, 19 числа. Літературний музей на першому поверсі буде на що подивитися і буде така змога іншими очима подивитися на працівників наших зоопарків нашої України.
Так, і, до речі, можливо, трошки ближче пізнати їх і зрозуміти, які люди там працюють, хто ті люди, які кожного дня приходять до зоопарку і проводять свої дні і разом із тваринами. Бачите, у них є дуже багато інших талантів. Я думаю, що Обов'язково це має зацікавити, тому що цікавий захід. Ще раз підкреслю, що ніколи ще не проводилося подібної виставки. Це було буде вперше. І будемо сподіватися, що воно піде, так, і, можливо, стане якоюсь там традиційною, тому що тільки 4 зоопарки цього разу долучилися до цієї виставки в Україні.
Якоюсь традицією, да.
Скільки загалом?
Ну, у нас тільки 7 зоопарків загальнодержавного значення, ще є декілька ну, таких муніципальних зоопарків.
Ну, тобто близько 10 точно, так?
Ні, більше, більше, більше навіть.
Більше 10, більше 10.
Да, якщо да, є великі приватні зоопарки, дуже хороші.
Тому я впевнена, що талановитих людей там вистачає. Ну, нехай буде перша спроба ось така з 4 учасники, так, а далі, я думаю, буде більше. Ну і насправді ці 4 зоопарки українські подали 60 робіт. Це насправді величезна кількість, мені здається.
Ну,
Тому це буде цікаво, приходьте і підтримайте. Підтримайте працівників зоопарку. Дякую вам. Нехай вам все вдасться. Ігор Біляков був сьогодні в нашій студії, який готується до виставки, яка, напевно, вже повністю готова зустрічати відвідувачів.
дякую, Ірина. Так.
Побережіть себе, побачимось на Першому міському.